Псалом шістдесят п'ятий. Керівнику Псалом Давида. Пісня. Хвала тобі, Боже, на Ціоні виконана буде обітниця дана тобі. Чуєш молитву, до тебе прийде всяка плоть. Слова грішні сильніші за мене, злочини наші вибачиш ти. Щасливий обраний тобою, і наближений до тебе, житиме він у дворах твоїх, наситимемося благами дому Твого, святістю храму Твого. Страшний у праведності своїй, почуй нас, Бог спасіння нашого, опора всіх кінців землі та морів віддалених. Стверджує він гори силою своєю, підперезаний силою, заспокоює шум морів, ревіння хвиль їхніх і заколот народів. І злякалися мешканці околиць знамень твоїх. З настанням ранку та вечора оспівуємо тебе. Згадуєш ти землю і поїш її, рясно збагачуєш її, потік Божий повний води, приготуєш ти хліб для них, бо так ти влаштував її. Зрошуєш борозни її, зводиш дощі на грудки її, дощовими краплями розм'якшуєш її, що росте на ній, благословляєш. Увінчав ти рік благом своїм, і шляхи твої породжують тук, родять тук у пустельні пасовиська, і радістю опоясуються пагорби. Задягнулися пасовища стадами, і долини укуталися хлібом, вигукують і співають.